Всім привіт! Мене звати Марія, і я вітаю вас на каналі Ніппонський щоденник, де розповідаю про своє життя в Японії. Сьогоднішнє відео є першою частиною моєї невеличкої поїздки до префектури Аїчі під час літнього фестивалю Танабата. Так, вже майже новий дві тисячі двадцять третій рік, але думаю, що вам і зараз будуть цікаві мої літні епізоди, яких ще немало. Щоб дістатися до містечка Анджо, в яке я й направляюся, треба сісти на Шінкансен. Я думаю, багато хто з вас знає цей вид швидкісних поїздів. І спершу доїхати до Нагої, столиці префектури Аїчі. Відстань Осака-Нагоя складає приблизно сто вісімдесят кілометрів. Найшвидший вид Шінкансену Нозомі долає цей шлях за п'ятдесят хвилин, роблячи лише одну проміжну зупинку в Кіото. Повна вартість квитка з Осаки до станції Мікава-Анджо становила сім тисяч чотириста сімдесят єн. Приїхавши на станцію Нагоя, ми маємо пересісти на інший Шінкансен, щоб доїхати до станції Мікава-Анджо. Ось ми і в Анджо, тут живуть мої сенсеї, з якими я познайомилася ще в Україні, і вони запросили мене в гості, за що я їм вдячна. Це був мій, спірно другий, по факту перший раз в регіоні Чубу, який культурно відрізняється від Кансаю, в якому я живу, тому побачити іншу Японію для мене було важливо, і я дуже ціную цей досвід. Після того, як мене зустріли на станції і я завезла речі, ми поїхали в ресторан, де подають окономіякі. Це був перший раз, коли я їх їла, хоча живу в Осаці, де ця страва є визитівкою регіону разом з восьминоговими кульками такоякі. Середня ціна на окономіякі в цьому ресторані становила тисяча сто єн. До того ж ми замовили паростки, овочі, тофу і локшину, які теж можна за бажанням посмажити на пательні. Окономіякі, що буквально перекладається як улюблені смажені речі, це японська страва, що нагадує млинець із тіста, замішаного на воді і яйцях. Зазвичай також там є м'ясо, морепродукти, дрібно нарізана капуста, овочі тощо. Дуже часто ви смажите її самі на вбудованій у стіл залізній пластині теппан. Існує багато різновидів цієї страви, тому раджу всім спробувати варіант собі до смаку.
На наступний день ми поснідали типовим японським сніданком, трішки відпочили за переглядом чемпіонату по бейсболу серед старших шкіл і поїхали обідати. Звучить, наче я тільки й робила, що їла, але обіцяю, все цікаве ще попереду. Ми приїхали в ресторан, який спеціалізується на кайсен донбурі – рис сашімі, тобто сирими морепродуктами. Я не пам'ятаю всіх інгредієнтів, що я їла, але на відео я бачу креветку, восьминога, тунець, макрель, омлет і камабоко. До замовлення безкоштовно додаються чаванмуші, маленький омлет з начинкою, який більше нагадує яєчний заварний крем-супчик, і місо-суп. Після обіду ми поїхали на невеличку благодійну виставку, на якій продавали речі з українською символікою, щоб зібрати кошти для українців та поширити інформацію про війну. Однією з благодійних позицій був борщ у скляних баночках, що дуже мене здивувало, бо я не думала, що таке є. Можливо, у нас, можливо, в Європі, але точно не в Японії. На жаль, я його не скуштувала, але думаю, він був смачний. Благодійна виставка проходила у домі музею першого мера Анджо Кукідзіро Окада. Музей має історичне значення, так як є єдиною в місті будівлею в традиційному японському архітектурному стилі. Оскільки Україна достатньо далека від Японії, багато матеріалів були розраховані на ознайомлення з геополітичною ситуацією в Європі і світі. Звичайно ж, більшість інформації було про повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, але увагу приділили й сучасній історії з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, бо багато японців і не знали, що до двадцять четвертого лютого у нас була війна. Я думаю, що можна з впевненістю сказати, що японський народ підтримує Україну і молиться за мир і нашу перемогу. За весь час мого перебування в Японії більшість людей, коли дізнаються звідки я, запитують, чи все добре з моєю сім'єю, і кажуть, що вони нас підтримують. Іноді, звичайно, задають достатньо нестандартні питання щодо нашого ставлення до країни-агресора, але думаю, що вони йдуть чисто від незнання історичного і культурного контекстів і не мають на меті якось нас образити. Усі мої знайомі українці теж мають лише позитивний досвід при спілкуванні з японцями про Україну. Після продажу благодійних товарів і виставки ми пішли дивитися на літній фестиваль зірок Танабата. Танабата – один з п'яти традиційних японських сезонних фестивалів Госекку, які походять з Китаю і традиційно відмічалися імператорським двором. До Госекку також належить Кочохай – Новий рік, Хінамацурі – День дівчат, Танго-но-секку – День ірису і Кіку-но-секку – свято двох дев'яток.
Танабата святкують сьомого липня або сьомого серпня, залежно від традицій певних регіонів. Мені дуже пощастило, що я приїхала в Айчі-кен саме в цей час. Напередодні свята довгі вузькі смужки різнокольорового паперу танзаку, яскраві орнаменти та інші прикраси підвішують до бамбукових гілок, прикрашаючи їми будинки, а також торговельні ряди, вокзали та інші громадські місця. Перед тим, як їх повісити, на танзаку пишуть бажання, наприклад, підвищення на роботі чи успішне складання екзаменів. Але найчастіше в це свято загадують знайти справжнє кохання, і зараз я розповім чому. Центром зоряного свята є зірки Вега та Альтаїр у сузір'ях Ліри та Орла. За стародавнім китайським місячним календарем фестиваль відзначає щорічну зустріч Оріхіме Вега, зірки ткалі та покровительки шовківництва, та Хікобоші Альтаїра, зірки пастуха та покровителя сільського господарства. Згідно з народною легендою, Оріхіме, талановита ткаля, і Хікобоші, працьовитий пастух, почали нехтувати своїми обов'язками після одруження. Пара накликала на себе гнів батька нареченої Тентея, імператора небес, і тому вони були вислані в різні кінці чумацького шляху. Їм дозволено зустрічатися щороку один раз, сьомого числа сьомого місяця, а в інші дні вони обоє старанно виконують свої священні обов'язки. Цікавим, але сумним фактом є те, що якщо в цей день йде дощ, то закохані зірки не можуть зустрітися, бо за легендою, щоб зустрітися з коханим, Оріхіме перетинає небесну річку за допомогою мосту, який будують птахи. А під час дощу вони просто не пролітають. Дощ на Танабату називають сльозами Оріхіме та Хікобоші. Ця легенда перекочувала до Японії в епоху Нара. Багато хто вважає, що імператриця Кокен у сімсот п'ятдесят п'ятому році була першою, хто запропонував святкувати цей романтичний фестиваль. Проте походження Танабати йде не тільки з Китаю. Його корені можна простежити у давній японській легенді, яка розповідає про небесну ткалю Танабата Цуме, що шила кімоно для богів. Саме тому в давнину це свято було фестивалем молодих і талановитих ткаль, які таким чином мали змогу показати свої роботи на публіку. Тоді воно називалося Кіккоден. На початку минулого кліпу на кілька секунд ви могли побачити якусь незвичайну гру. Вона називається Кінгьо Сукуй, що перекладається як ловля золотої рибки сачком. Паперовим сачком під назвою Пой гравець має виловити якнайбільше мальків чи маленьких рибок, але очевидно, що при контакті з водою дуже важко не зробити дірку в сачку. З міркувань захисту тварин зараз все частіше і частіше використовують гумові кульки, як на відео. В цю гру грають як діти, так і дорослі. Я теж спробувала, але, на жаль, виловила всього кілька штучок. Цю гру можна побачити на багатьох літніх фестивалях, а також по Кінгьо Сукуй проводиться національний чемпіонат у місті Ямато-Коріяма, префектури Нара. Одного разу на цьому чемпіонаті гравець за три хвилини виловив шістдесят одну золоту рибку, що звучить майже нереально. Чи хотіли б ви пограти в Кінгьо Сукуй? І як ви думаєте, скільки рибок чи кульок ви б виловили?
Ось кілька прикладів бажань, написаних на танзаку. Хочу бути майстерним в тренуваннях. Хочу, щоб всі були щасливі. Хочу, щоб всі люди посміхалися. І, звичайно ж, хочу стати багатим. А яке бажання ви б написали на танзаку? Пишіть в коментарі. На цій яскравій і різнокольоровій ноті ми завершуємо перший епізод з моєї подорожі до префектури Айчі. Я сподіваюся, що якнайшвидше зроблю продовження, і я перепрошую за довгі паузи між відео. Останні місяці було важко поєднувати навчання і роботу. Я дуже хочу наздогнати відео по хронологічному порядку, тому обіцяю під час зимніх канікул в лютому і березні робити більше відео. Дякую за вашу підтримку у дві тисячі двадцять другому році і я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім. Я бажаю вам, мої підписники і глядачі, мирного неба і злагоди, а Україні перемоги. Незважаючи ні на що, я вірю і знаю, що все буде добре для кожного з нас. І якщо ж вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео і у новому році!